Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Зараз вийшла оце на вулицю, де знаю, де він, чоловік почув, що мороз буде п'ять градусів. У нас зараз дощик не крапає, а хочу вам показати, відкрила свою капусту. Вона уніка, жовтуваті листочки. Ну, серединки то нормальні, але оці листочки не справжні. Бачите, що з ними робиться. Але мороз, вона мене під отакою плівкою для захисту від морозів, ну тобто вона для парників. Але все одно я хочу обробити препаратом. Називається він Мегафол.
У мене цей препарат залишився з минулого року, ще я брала сто мілілітрів. Мені дуже він подобається. Ось така упаковка. Фірма це Валагра. Препарат прекрасний. Він, ось як ви бачите, написано антистресовий препарат. Обов'язково його купую кожного року. Якщо не вистачає, то ще й докуповую, тому що обробляю всі-всі рослини, коли і жарко, і коли холодно, при висадці в відкритий ґрунт завжди обробляю всю розсаду цим препаратом Мегафол. Розводиться він двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Він сумісний з будь-якими фунгіцидами, сумісний з добривами. Препарат дуже-дуже чудовий, тому я його завжди маю в своєму арсеналі. До речі, у кого немає, купіть, і ви будете задоволені ним, тому що будете знати, що ваші рослини не загинуть.
Цей препарат мене завжди виручає, завжди. Він ось, коли я висаджую в ґрунт помідори, перець, то для того, щоб він, краще вони адаптувалися, я обробляю <clears throat> мегафолом. Як я вам вже сказала, мегафол – це антистрес. І якщо навіть були такі випадки, що у мене помідори вішали вуха від холоду у теплиці, я їх обробляла мегафолом, і вони відновлювалися. Колись був дуже великий мороз, декілька років тому назад, і в мене померзли помідори. Я їх висадила в відкритий ґрунт, у мене на каналі є відео, це було на Троїцю. А деякі залишилися в теплиці і теж попримерзали. Ну, ті, що в ґрунті, звичайно, я їх не відновила, бо вони дуже сильно примерзли. А ті, що були в теплиці, повішали вуха, ну, теж уже ж на грані примерзання були. І я обробила мегафолом. І ви знаєте, вони відновилися.
Крім мегафолу, я ще додала прилипачу воду обов'язково.